Добрий, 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 добрий ранок. З вами Komkov Anatoliy, ви дивитеся Anatoliy with CAM. І сьогодні середа вроді. Вже десь 8:15 або 8:20. І все дуже тленно, бо я не встигаю. Вообще. Вообще. Не встигаю. Так що біжимо на маршрутку. Я з вчорашнім влогом це. Да, трохи схалтурив, сьогодні вже нормально буде. Так що. Неплохо, да? Всегда, блин, с правой стороны лучше вид, чем с левой. Все, погнав я, короче. Зупинку раніше. Да, я вийшов на зупинку раніше і, короче, все тлен. Ти скажеш, що я на 5... 6 аж? Ну, не знаю, в мене наче... А, 8, то дойду я вже біля нашої общаги, в принципі, так що ще встигну. Давай. Ой, сьогодні Меган Фокс була просто неперевершена. Ну як не прийшла? Вона прийшла, просто сказала, що ось сьогодні вона безудержна. <laughs> Все, коротше, давай, бо не встигну, не встигну. Ну я встигну. Я ж Толік, я встигну. Ще тільки що йду, там якийсь парніша був похожий на Діму Діденка, блін. Думаю, вроді він. Виявилось, не він. Ось таке. Я не запізнився, це саме головне.
Люди, ти? Тільки що дзвоник прозвенів.
Ти оператор Толіка. Да, личный оператор.
Тільки що прозвенів дзвоник, а він ще не в класі.
О, да.
Це камера фокусує. О, вона на твоєму галімому лиці не фокусує.
Не фокусируй. Бо я не чіткий. Я не чіткий, я понимаю.
Чого не фокусує, Толік? Королевське. Королевське.
Почти.
Королевське! Помахай. Ти маєш кожний випуск попадати. Помахай рукою.
Хорошо.
Толік, тепер розкажи про свій чудовий ранок.
О, мені сьогодні знову, в мене сьогодні була Меган Фокс. Вот.
Чисто в унітазі, да?
Ну як? Я її ще...
Все.
Я вот Бентлі купив бабусі, щоб кури пожили там.
А.
Да, бо треба ж курам десь жити, знаєш, то в Бентлі там всі условия, там, знаєш, клімат-контроль, короче, всі діла, система курсової стабілізації, короче, і це все для курей надо.
Ні, та я понял. Та клімат. Да. А в мене, я вам вчора, в мене ж цей кіт, коротше, появився, якась дворняга приперся. Вот. То прийшлось, коротше, остров йому, поняв, купити, бо йому він сре в мене по углам, коротше.
Ну, щоб удобно, конечно, це ж необходимость. Ми ж так просто денежки не тратимо, це ж треба.
Да. Це ж, ну, з умом надо.
Да. Що там ще?
Міш, що це таке серйозне?
Поняв, думаю, колонію на Марсі зробити.
Да.
Да, та що ж думаю, острова, строїти.
Що це таке серйозне робиш?
Я ніфіга не понимаю.
Наш ти конспект. Нам ти й надо. Бодя спить, вот, да?
Що ти
Короче, наш ти насрав Толіка по углам?
Бодя заїбав. Що?
Наш ти срав Толіка по углам?
Це кіт дворня. Руслан. Руслан, як діла?
Нормально.
Руслан.
Мені кажется, що
Нахуй. Анжа. Анжа.
знаєш, як пляжний курорт, типа, замутити можна, вот.
Толік, давай, розказуй.
Не, нормально.
Що?
Продолжай.
Продолжай.
Перекачає воду.
Я вже послухав тих вже пора тебе послухати. Ще одного.
От ми думаємо з Дімою на сонці, от Діма думає на сонці строїтись, на Марсі розвивати колонію, от. О.
Да, і з чого він там її буде розвивати?
Бля, до цього телефона вбили.
З Бентлі, блядь? Буде Бентлі.
Ні, він думає недвижимость починати, покаже, що тут вже всюди його
Я кажу, на Авито зараз такі і прикольно фоткає прикольно.
Ну да, построїв недвижимость.
недвижимость.
Красивий.
Кинув на сонце. О, проплавилось, все, продав.
І все.
Продав, деньги є, все хорошо.
Да. Все.
Він каже, Бентлі купив для якоїсь кур. Я собі забор з Бентлі строю.
<laughs> Забор з Бентлі строїть.
Сяк.
<laughs>
З дверей Бентлі.
Да.
Не з дверей Бентлі.
Ващук, як те?
За значки Бентлі строїться.
Да.
Да. <laughs>
Він, коротше, купляє Бентлі ради того, щоб здерти з неї значок і поставити, коротше, на забор.
А, та то вже все фігня, ну це ж красиво, чуєш, красота требує жертв.
Я понимаю, понимаю.
А Бентлі куди? Та це, я ж чув, що біля тебе цей вулкан, да, типа.
Я сразу туди скидаю, да.
Та скидаєш, нахуй вони сюди, да.
На що не надо, за металлом галімим.
Да, вообще, що там не интересно.
Там те дерево.
Не сиденье, цей двигатель V8. Цих 300 км в час, 4 секунди до сотні, та ну фігня.
Кому воно надо, скажи, боже? Кому? Нікому не надо. Я предлагав спочатку бомжам віддати. Вони кажуть, забери це говно, кому воно надо?
Вже вон то всі на Бугатті катаються, на цих.
Да, блядь.
Вже на коврах самолітах.
Кажуть, кому надо твій галімий Бентлі?
Ковер самолет.
Ну нахуй викинути його.
Не, ну да, ковер-самолет, це, конечно, да.
Толіка улыбнула, блядь.
Це новий тренд, що ти що не знаєш, що тюнінг мутять ковра самоліта.
Толік, а б'є ковер самоліт?
Да, ёп, ничего себе.
Да, це
Там турбодвижки, наверное, всі понти, ну, щоб атмосферний двіж...
атмосферний движок. Там, да.
Нічого собі.
Атмосферний стоїть.
Толік, так що там Меган Фокс?
Та, короче...
Почистила унітази і пішла? Це все, на що ти здатний, Толік.
Ми займалися тими справами, які набагато цікавіші, ніж чистка унітазів.
Стирали носки, о, Толік.
<laughs> Нет, даже ще інтересніше.
<laughs>
Короче, вона прийшла і знаєш, що з собою принесла? PlayStation 4.
О,
І ми, короче,
І ти грав
GTA-шку п'яту, їбать.
GTA 5 лупилися з нею, короче, да.
Лупилася, а потім вона, ладно, Толік, я пішла, з мене.
Да, і пішла.
Пока. Нахуй такий Толік, якийсь скучний, на PlayStation грає. Я надіялася, що щось більше, а він мене вже старенький, вже все повисло. Жаль, не може дитина. <laughs> Да, Толік, да.
Да. Я вчора смонтував те відео, що ти знімав, короче.
О, молодець.
Да, я вже залив його даже.
Молодець, а я не бачу його.
Ну, бо я тільки вчора сьогодні з утра десь
Дай Бог там менше 15 лайків буде. Я тобі ж ніколи не скажу такого. Все.
став. В прямому. Значить, ми зараз запускаємо жабку з вікна. А вот довольна Оля.
Я сейчас когось запущу і так запущу.
Що, на счет три викидаєш з вікна. Раз,
Давай! Давай, давай я доп'ю.
Ха. Де ложка? Я, короче, тут взяв, в них намутив кофея. І зараз буду пити какафей. Ну.
Тут в мене до дна щось пристало, я його відпарюю.
То дай мені ложку, йому.
Так в мене нема.
Оля, дай ложку. Чого? Бо. Через... Ні, вона, знаєш, яка я гарна з цим вазоном, думаю, Аліна, боже, я сама чую.
Ні, я просто хотіла показати вам, який вазончик класний мені подарили мої одногрупники.
Уї, а в честь чого?
Типа 8 березня.
Сьогодні трошки п'яте.
Мені трошки п'яте, але типа 8. Ми ж більше не побачимось.
А чого це?
Бо я, мабуть, не хочу приходити на учебу.
О, вот это поворот! Жорстко. На мене вже була фізра і всі діла. І от я жду репетицію на 2:15. А тут сидить Коля, який думає, йомаю, ну що це прийшов, сидить. Такі от пироги, все, я не мішаю їм, бо вони працюють. Короче, я даю цим ребятам камеру.
Або туди, або туди.
І все дуже жорстко і тленно. Правда, батько?
Не знімай, не знімай. Я таке бачив, це потім в інтернет вилазить.
Боже. Ша. Що ти робиш?
Называется легкие картины.
Ну, я собираю кубик.
Він собирає кубик. Це ці всі ребята собирають кубики. Ну, крім цього, це не собирає.
Я збираю, бачу.
Ну він так, знаєте.
Юма, подиви, як я гарно вб'ю.
Він такий, знаєте, що трохи кривенький, щоб збирати кубики. Одною рукою збирає. Сфоткай, типа жорсткий, да?
Давай, я поставлю.
Ну, а там лікарні.
А, ти відео знімаєш?
Да, я видео. Я вже вертаюся з ВТК, вже кінчились репетиції, всі понти. І знаєте що? Я радий, бо в нас дощ в натурі. Не знаю, чи видно, звісно, но на баюрках дощ і капельки, капельки, кап, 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 кап. Звісно, буде більше болота, буде більше цих какашок, більше бруду, но це вже добрий знак, бо весна. Весна вже ближче і ближче. Так що никаю камеру, щоб не мокло. Все, я вже домці. І зараз буду спати. Бо я ще собі купив печеньок, да, там, мармеладу, бо я 100 років не їв мармеладу, блін. Мармелад! Мармелад. От, ще за дитинство. І оскільки, блін, не висипається Толік, я вирішив, що зараз ляжу спати. Так що пішов я спати, зараз 17:22, якраз 6 часов майже, ну пів шостої. Так що підписуйся на канал, став лайки, розповідай друзям, комент і всі діла. З вами був Комком Anatoliy. Комком. Комков Anatoliy. Ви дивились Anatoliy with CAM. Бувайте!